Ти ж не серйозно, тату, сказала я, відчуваючи, як тремтить мій голос, поки дивилася на нього через масивний вкритий лаком стіл. Батько відкинувся в своєму шкіряному кріслі, як завжди спокійний і впевнений у собі, повільно видихнув і поставив сигару в попільничку, ніби розмова вже завершилася. Мої руки стиснулися в кулаки, але я не збиралася відступати. Тобто ось так, кинула я гостро. Ти віддаси все Максиму, людині, якій байдуже до цієї справи, і не даси мені навіть шансу довести свою спроможність тільки тому, що я жінка. Він навіть не здригнувся. Ця фірма належить твоєму братові, Катерино, сказав він холодно. Ти добре вчилася і одного дня станеш чудовою дружиною. Але це не твоє місце. Мене звати Катерина Савчук. Мені двадцять шість, я закінчила Гарвард із відзнакою, здобувши юридичну освіту, і я, дочка Андрія Савчука, власника Савчук і партнери, однієї з найвпливовіших юридичних фірм у Далласі. Моє життя завжди було боротьбою за визнання. Відмінні оцінки, безкінечні дебати, години навчання ночами – все заради того, щоб стати частиною цієї справи. Але зараз, стоячи в його кабінеті, вдихаючи запах шкіри та тютюну, я зрозуміла, для нього всі мої зусилля нічого не значать. Він бачить у мені лише дочку, яка має вигідно вийти заміж і не втручатися. Я подивилася йому прямо в очі, цього разу стримано і впевнено. Максиму байдуже на цю фірму, тату. Він безвідповідальний. Він ледве закінчив коледж і не має жодного уявлення про бізнес. Ти сам це знаєш. Батько важко зітхнув, провівши рукою по скроні, наче це я поводилася ірраціонально. Максим навчиться, він мій син, Катерино, це його спадщина – очолити Савчук і партнери. А ти, він зробив паузу, його голос трохи пом'якшав, у тебе є інші можливості, життя, у якому тобі не доведеться брати на себе такий тягар. Я захищаю тебе. Я гірко посміхнулася. Захищаєш мене? Перепитала я, похитавши головою. Ти не захищаєш мене, тату, ти просто не даєш мені можливості. Я заслужила це. Я працювала більше за всіх, навіть за Максима, і ти це знаєш. Але ти навіть не хочеш дати мені шанс, бо надто застряг у минулому, щоб побачити, на що я здатна. Його погляд похолов, і я зрозуміла, що зайшла занадто далеко. «Досить, Катерино», – сказав він, його голос став крижаним. Розмова закінчена. Я різко розвернулася і вийшла з кабінету, мої підбори гучно лунали в мармурових коридорах нашого маєтку. У вітальні мати спокійно впорядковувала квіти у вазі. Вона підняла голову, коли я проходила повз, її вираз обличчя був м'яким, але втомленим. «Катерино», – промовила вона лагідно. Що сталося? Я зупинилася, відчуваючи в собі вибух обурення і відчаю. «Він не дозволить мені працювати у фірмі», – сказала я, голос зірвався. «Він передає все Максиму і очікує, що я просто прийму це з усмішкою». Вона зітхнула, її пальці завмерли над квітами. «Твій батько, у нього свої переконання», – відповіла вона невпевнено.
Може, краще не сперечатися з ним, люба. Він бажає тобі тільки добра. Я здивовано на неї поглянула. Бажає добра, повторила я. Мамо, він перекреслює всі мої досягнення, просто тому, що я жінка. Як ти можеш це виправдовувати? Вона відвела погляд, і я побачила в її рисах роки мовчазного підкорення. Я просто не хочу, щоб тобі було боляче, Катерино, прошепотіла вона. Іноді простіше змиритися. Її слова зависли в повітрі, і я зрозуміла, що залишилася сама. Тієї ночі, лежачи в ліжку і втупившись у стелю, я відчувала, як слова батька давлять на мене. Я згадувала всі зусилля, які доклала, щоб дійти до цього моменту. Безсонні ночі над юридичними підручниками, нескінченні дебати, жертви, які я принесла, щоб бути гідною прізвища Савчук. І заради чого, щоб почути, що я не маю права бути там, де прагну, що моя єдина цінність – це вигідний шлюб. Від цієї думки мені стало погано. Наступного ранку я вже наполовину спакувала валізу, коли двері до моєї кімнати скрипнули, і на порозі з'явилася мати. Вона виглядала розгубленою і блідою. «Катерино, що ти робиш?» – запитала вона стурбовано. Не встигла я відповісти, як за нею з'явився батько, його обличчя відображало роздратування. «Що тут відбувається?» – суворо промовив він, заходячи в кімнату. «Куди ти зібралася?» Останнім, як завжди, приєднався Максим. Він недбало сперся на дверний косяк у халаті, глузливо посміхаючись. «Ти що, у відпустку зібралася, сестро?» – кинув він з усмішкою. Я з силою закрила валізу, випрямилася і зустріла їхні погляди без страху. «Я йду», – відповіла просто. «Раз я не потрібна у фірмі і не вписуюся у ваші сімейні плани, то знайду місце, де мене цінуватимуть». Батькове обличчя потемніло, а мати злякано схопилася за намисто на шиї. «Катерино», – прошепотіла вона, – «не роби цього, давай поговоримо». Але я лише похитала головою, моє рішення було непохитним, немає про що говорити. Ви всі чітко дали зрозуміти, які у вас пріоритети. Батько напружено стиснув щелепи і ступив ближче. «Не будь дурною, Катерино», його голос став холодним. «Це твій дім, куди ти підеш? І заради чого, щоб довести якусь точку зору?» Я подивилася йому прямо в очі і не відвела погляду. «Так, тату», – твердо відповіла я. «Я хочу довести, що заслуговую на більше, ніж бути відсуненою в тінь заради когось, хто не зробив нічого, щоб це отримати. Минулої ночі ти чітко дав зрозуміти, що для мене немає місця у фірмі. Тому я знайду компанію, яка оцінить мої навички і працю». Максим пирхнув і похитав головою, склавши руки на грудях. «Ти справді роздуваєш із цього проблему, Катю», – промовив він із зневажливою усмішкою. «Ти просто влаштовуєш сцену, бо тато не передає тобі владу на тарілоці». Його самовдоволений тон став останньою краплею. «Це не істерика, Максиме», – відповіла я різко. «Це я беру своє життя у власні руки. Щось, чого тобі ніколи не доводилося робити, бо все у тебе завжди було без зусиль».
Батько підняв руку, змушуючи нас замовкнути. «Досить», – сказав він твердим владним голосом. «Катерино, ти не поїдеш, ти належиш сюди, до родини». Я заперечно похитала головою, підіймаючи свою валізу. «Ні, тату, я заслуговую бути там, де мене цінують, а це точно не тут». Я пройшла повз них, котячи валізу за собою, поки спускалася величними сходами. Мати кинулася слідом, її голос тремтів від хвилювання. «Катерино, прошу, не йди», – прошепотіла вона. «Ми можемо все владнати разом». Я зупинилася біля підніжжя сходів і повернулася до неї, жінки, яка все своє життя придушувала власний голос, щоб зберегти мир у сім'ї. «Мамо, м'яко сказала я, я люблю тебе, але я не можу продовжувати робити вигляд, що щось зміниться, якщо я залишуся. Нічого не зміниться». Батько стояв на горі сходів, спостерігаючи за мною мовчки, його вираз обличчя був неможливий для розшифровки. Максим розслаблено сперся на перила, цілком байдужий до мого відходу, ніби це взагалі нічого не значило. Я відчинила вхідні двері і на мить затрималася. Коли ви будете готові бачити в мені щось більше, ніж просто дочку, яку потрібно вдало видати заміж, ви знатимете, де мене знайти, промовила я, тримаючи голос рівним і впевненим. А потім я вийшла. Холодне ранкове повітря освіжило моє обличчя, і я зачинила двері за собою. Вперше в житті я відчула себе по-справжньому вільною, я не озиралася. Через кілька днів у мене була співбесіда в одній із найпрестижніших юридичних фірм Далласа. Там нікого не хвилювало, що я дочка Андрія Савчука. Вони оцінювали мої знання, мою відданість справі та мою рішучість. Коли я зайшла в той офіс, я була не дочкою впливового адвоката. Я була Катериною Савчук, випускницею Гарварду і перспективним юристом. До кінця тижня мені зробили пропозицію про роботу, і вперше я відчула, що знаходжуся там, де мене цінують за мої здібності, а не за моє походження. Робота була складною, але водночас неймовірно захопливою. Вперше за довгий час я не відчувала, що мене постійно порівнюють із кимось іншим. Мій новий керівник, проникливий і прогресивний юрист на ім'я Олександр Громов, взяв мене під своє крило. Він поважав мою думку і підштовхував мене брати на себе більше відповідальності. За кілька місяців я вже працювала над гучними справами, завойовуючи повагу колег. Це було зовсім не те життя, яке я уявляла собі в дитинстві, але воно було моїм, і це мало значення. Попри кар'єрний успіх, вечори були важкими. Відрізати себе від сім'ї – нелегке рішення, навіть якщо воно було виправдане. Бували моменти, коли після довгого робочого дня я поверталася в порожню квартиру, і тоді мене накривала хвиля самотності. Я сумувала за мамою, навіть якщо вона ніколи не виступала на моєму боці. Навіть за хаосом, який вносив у життя Максим, хоч як би він мене не дратував.
Але найболючіше було усвідомлювати, що мій батько так легко змирився з тим, що я пішла. Минали місяці, і я вкладала всю свою енергію в роботу. Справи ставали дедалі складнішими, часто змушуючи мене затримуватися в офісі до пізньої ночі. Але я процвітала під цим тиском. З кожною перемогою моя впевненість зростала. Я була більше, ніж просто юристом. Я ставала тією людиною, якою прагнула бути все життя. Олександр довіряв мені найважливіші справи, і незабаром я здобула репутацію однієї з найбільш перспективних адвокатів у фірмі. Але річ була не тільки в професійному зростанні. Я навчилася приймати рішення, не думаючи про те, що про них скаже мій батько чи чиїм очікуванням вони відповідають. Кожен крок уперед був доказом того, що я набагато більше, ніж мені колись дозволяли бути. Я була не просто донькою Андрія Савчука, я була Катериною Савчук, я створювала власне ім'я. Одного дня Олександр викликав мене до свого кабінету. Простора, але стримана кімната відображала його характер. Жодної зайвої розкоші, лише чіткість і професіоналізм. Він вказав на крісло перед своїм столом, пропонуючи мені сісти, і уважно подивився мені у вічі. «Катерино», – почав він спокійним виваженим тоном, – «у мене є справа, яку, думаю, ти готова взяти. Вона складна, серйозна і поставить тебе в центр уваги». Я зацікавлено нахилилася вперед. Що це за справа? Він на мить зупинився, а потім продовжив. Ми представляємо клієнта в позові проти Савчук і партнери. Це велика справа про недбалість у договірних зобов'язаннях, і вона привертає чимало уваги. Він уважно стежив за моєю реакцією. Його слова вдарили мене, наче удар у груди. У животі зав'язався вузол, і я на секунду втратила дар мови. Ви хочете, щоб я захищала клієнта, який судиться з фірмою мого батька? Нарешті сказала я, змусивши свій голос звучати впевнено, хоча всередині мене все хиталося. Олександр кивнув. Я розумію, що для тебе це особисте, Катерино, сказав він, але саме тому я хочу, щоб ти взялася за цю справу. Ти чудово знаєш, як працює Савчук і партнери, і ти одна з найталановитіших юристів у нашій команді. Якщо хтось і може виграти цей процес, то це ти. Я глибоко вдихнула, намагаючись усвідомити те, що він пропонував. Олександре, промовила я повільно, ти розумієш, що це означає для мене, і не лише з професійної точки зору, це моя родина. Він нахилився вперед, спершись ліктями на стіл. Я це прекрасно розумію, відповів він упевнено. Але це твій шанс довести, на що ти здатна, протистояти тим, хто недооцінював тебе, і довести їм, що вони помилялися. Подумай, Катерино, ця справа може стати визначальною у твоїй кар'єрі. Я відкинулася назад у кріслі, відчуваючи, як важкість цього рішення осідає на моїх плечах. Це надто багато для роздумів, сказала я тихіше, ніж зазвичай. Олександр кивнув, розуміючи мої сумніви.
Я не очікую, що ти погодишся негайно. Це серйозний виклик, і я знаю, наскільки він для тебе особистий. Я зустріла його погляд і відчула вдячність за його терпіння. Чи можу я взяти трохи часу на роздуми? Запитала я, намагаючись зважити кожне слово. Мені потрібно зрозуміти, як це вплине не тільки на мою кар'єру, а й на... Я замовкла, не знаючи, як закінчити речення. «Бери стільки часу, скільки потрібно», – сказав він. Його голос залишався рівним. «Але не зволікай, ми маємо діяти швидко, і я хочу бачити тебе в команді. Дай мені відповідь до кінця завтрашнього дня». Тієї ночі я не змогла заснути. Лежачи в ліжку, я втупилася в стелю, а думки не давали мені спокою. Якщо я прийму цю справу, то виступлю проти свого батька, людини, яка легко відкинула всі мої досягнення і віддала фірму Максиму, навіть не роздумуючи. Це означатиме зіткнення з сімейною спадщиною, з іменем, яке відкрило мені безліч дверей, але водночас і зачинило не менше. Але це також був шанс нарешті довести, що я здатна вистояти сама, навіть якщо для цього доведеться спалити останній міст, що пов'язував мене з родиною. Два дні я вагалася, обдумуючи всі ризики та можливості. Я згадувала, як холодно батько відмахнувся від усіх моїх зусиль, як мати мовчки мирилася з усім, не знаходячи в собі сили опиратися, як Максим вважав, що все йому належить за замовчуванням. Але я також думала про шанс показати їм, показати всім, що я більше, ніж просто донька Андрія Савчука. До кінця другого дня я вже знала, що робитиму. Наступного ранку я впевнено увійшла до кабінету Олександра, випрямивши плечі та тримаючи голос незворушним. «Я беру цю справу», – просто сказала я. Його обличчя осяяла усмішка схвалення. «Я знав, що ти погодишся», – сказав він із задоволенням. «Ну що ж, до роботи». Настав день першого судового засідання. У залі панувала напружена атмосфера, поки я заходила, міцно стискаючи свій портфель. Мої підбори чітко відбивалися по глянцевій підлозі з кожним кроком. Мій клієнт ішов поруч, впевнений у моїй компетентності, але я могла думати лише про один момент, який неминуче мав настати. Коли я наблизилася до столу, погляд мій упав на знайомі обличчя. Батько та Максим сиділи за столом опонентів. Їхні голови синхронно повернулися до мене, і в ту ж мить я відчула хвилю їхнього шоку. Батько стиснув щелепи, його очі звузилися, коли він усвідомив, кого бачить перед собою. Максим, спочатку відкривши рот від несподіванки, швидко спробував приховати свою реакцію самовдоволеною посмішкою, але я помітила в його очах напругу. Я поставила портфель на стіл і впевнено зустріла їхні погляди. Я не збиралася відвертатися чи вагатися. Я прийшла сюди виконувати свою роботу, і ні їхнє здивування, ні їхня зневага не могли мене похитнути. На мить у погляді батька з'явилося щось схоже на вагання, але він швидко взяв себе в руки і нахилився, щоб прошепотіти щось Максиму.
Мені було байдуже, що саме він сказав. Я була готова. Коли засідання розпочалося, я миттєво перейшла в робочий режим. Кожен мій крок був точним, кожен аргумент продуманим, кожен документ бездоганно підготовленим. Я говорила спокійно, поводилася впевнено і тримала увагу лише на справі. Коли суддя звертався до мене, я відповідала чітко і без жодного натяку на невпевненість. Я не була тут дочкою чи сестрою. Я була Катериною Савчук, адвокатом позивача, і я збиралася перемогти. Максим, не маючи достатнього досвіду, постійно плутався у своїх доводах, і хоча я залишалася незворушною, його невпевненість була очевидною. Я поводилася з ним, як і з будь-яким іншим опонентом, без поблажливості, але з належною професійною повагою. Кожного разу, коли він робив помилку чи неточно висловлювався, я спокійно викладала факти та підкріплювала свої аргументи правовими прецедентами. Батько здебільшого сидів мовчки, його обличчя залишалося непроникним, але я відчувала, що він уважно спостерігає за мною. Та це вже не мало значення. Я більше не прагнула його схвалення, я просто виконувала свою роботу. Після кількох засідань стало очевидно, принаймні для мого батька та Максима, що я доміную в цій справі. Кожен аргумент, який Максим намагався висунути, розсипався під вагою моїх контраргументів. Його непідготовленість була очевидною, а мій аналіз і стратегія не залишали йому шансів. Батько намагався втрутитися кілька разів, але навіть він не міг виправити те, що Максим уже зіпсував. Ситуація швидко змінювалася, і всі в залі це розуміли. До четвертого засідання їхня сторона запропонувала угоду. Я помітила, як на обличчі батька проявилося напруження, коли їхній адвокат підійшов до нашої сторони з умовами. Після кількох раундів обговорень ми досягли угоди, яка була значною мірою вигідна моєму клієнту. Коли ми підписували документи, я перехопила погляд батька через залу. Він виглядав виснаженим, можливо, навіть сповненим жалю. Максим, навпаки, уникав зустрічі очима, опустивши погляд у стіл, наче провинився. Я не сказала жодного слова ні йому, ні батькові. Моя робота була завершена, і я досягла саме того, чого прагнула. Зазвичай після слухання я залишалася, щоб завершити формальності з клієнтом та обмінятися кількома словами з іншими юристами. Це був знак поваги, незалежно від того, наскільки запеклою була боротьба в залі суду. Але цього разу такої можливості не було. Батько та Максим швидко зібрали свої речі і вийшли, навіть не глянувши в мій бік. Жодного рукостискання, жодного слова, жодного прощального жесту, просто кінець. І це боліло більше, ніж я хотіла собі зізнатися. Навіть після всього частина мене все ще сподівалася на хоч якесь визнання, хоча б найменший знак, що вони побачили, на що я здатна, і поважають це. Натомість вони пішли, мовчазні та переможені, залишивши мене стояти на місці з відчуттям недомовленості, що тяжіло на грудях.
Я глибоко вдихнула, відкинула ці думки і зосередилася на головному. Я виграла справу, і це було найважливішим. Того вечора, коли я повернулася до фірми, мене зустріли оплесками. Колеги привітали мене, і першою підійшов Олександр, з гордістю поплескавши мене по плечу. «Чудова робота, Катерино», – сказав він, піднімаючи келих шампанського. «Ти була бездоганною, ця угода – величезний успіх для нас, і твій клієнт не міг би побажати кращого адвоката». У кімнаті відпочинку на мене чекало невелике святкування, напої, легкі закуски, доброзичливі усмішки колег. Мій клієнт навіть завітав особисто, міцно потиснувши мені руку. «Ви неймовірна, Катерино», – сказав він. «Ми б не змогли зробити цього без вас». Вперше за день я дозволила собі усміхнутися. Оточена людьми, які цінували мене за мою працю і талант, я відчула справжнє задоволення. Визнання, якого я так довго прагнула від родини, виявилося неважливим поруч із тим, що я отримала тут. Це була моя перемога, і я повністю її заслужила. Пізно ввечері, вже у своїй квартирі, я сиділа біля вікна, тримаючи келих вина, поки світло міста пробивалося крізь жалюзі. Адреналін від дня поступово згасав, а тиша змушувала мої думки повертатися до сім'ї. Я знову і знову прокручувала в голові моменти із суду, як обличчя батька напружувалося з кожним моїм аргументом, як Максим не наважився навіть поглянути на мене, коли все закінчилося. Я очікувала, що вони будуть розлючені чи оборонятимуться, але їхня тиша виявилася найболючішою відповіддю. Роками я мріяла заслужити повагу батька, довести, що я гідна не лише його прізвища, а й місця у фірмі, якою я так захоплювалася. І ось навіть після перемоги над ними в суді я не знала, чого я досягла. Чи нарешті вони побачили мене такою, якою я є, чи я просто стала для них нагадуванням про їхню поразку? Ці питання залишалися без відповіді, поки я вдивлялася в далласький нічний горизонт, розмірковуючи, чи можна відновити зв'язки, які, здається, були розірвані остаточно. Наступного ранку, коли я зайшла в офіс, мене зустріли звичний гул розмов і дзвінки телефонів. Я ще не встигла навіть сісти за стіл, коли до мене підійшов Олександр. Його обличчя виражало цікавість, змішану з легкою стриманістю. «Катерино», – промовив він, його голос був водночас обережним і теплим. «Твій батько тут, він чекає в твоєму кабінеті». Його слова змусили мене зупинитися на місці. «Мій батько?» – перепитала я, намагаючись зберігати нейтральний вираз обличчя, хоча в животі все стислося. Олександр кивнув. Він прийшов приблизно двадцять хвилин тому. Сказав, що хоче поговорити з тобою. Не поспішай, я поки що триматиму дзвінки. Я подякувала йому, хоча мої думки вже вирували, поки я йшла по коридору. Коли я відкрила двері до свого кабінету, то побачила його, Андрія Савчука, який сидів у кріслі навпроти мого столу, щепивши руки перед собою.
Він підняв голову, щойно я зайшла, його обличчя залишалося невиразним, хоча легка складка на чолі виказувала щось, можливо, жаль. «Катерино», – просто сказав він, і його голос звучав тихіше, ніж я коли-небудь чула. Я зачинила двері за собою, не знаючи, чого очікувати. «Тату», – відповіла я рівним тоном. «Що ти тут робиш?» Він повільно підвівся, розгладивши руками піджак, ніби намагаючись приховати хвилювання. «Я прийшов поговорити». Його голос залишався стриманим, але відчувалося, що він ретельно підбирає слова. Сказати дещо, що давно слід було сказати. Я підійшла до свого столу і акуратно поклала сумку. «Гаразд», – відповіла я, схрестивши руки на грудях. «Я слухаю». Він зробив коротку паузу, потім відвів погляд у вікно, перш ніж знову зосередитися на мені. «Ти була блискучою в суді, Катерино», – нарешті сказав він, і в його голосі з'явилася незвична м'якість. «Я бачив багато юристів за своє життя, працював із найкращими у цій сфері, але те, що зробила ти, це було винятково». Він трохи нахилився вперед. «Ти була підготовленою, впевненою і безжальною. Ти не залишила жодного сумніву в тому, хто був кращим адвокатом у цій справі». Його слова застали мене зненацька, але я зберегла спокійний вираз обличчя, чекаючи, що він скаже далі. Я занадто довго вважав, що спадщина означає збереження всього таким, яким воно було раніше, сказав батько, і в його голосі прозвучав відтінок жалю. Що син має перейняти справу, яку збудував батько. Я був переконаний, що роблю правильний вибір, змушуючи Максима взяти на себе відповідальність, навіть коли глибоко в душі знав, що він до цього не готовий і, можливо, ніколи не буде. Він провів рукою по своїм сивим скроням і важко зітхнув. Але тепер я бачу, що помилявся. Ти працювала більше за всіх, Катерино, ти заслужила все, що маєш. А я не зміг цього визнати, я підвів тебе. Я кліпнула, не знаючи, як реагувати. Це був той самий чоловік, який роками відкидав мої амбіції, змушував змиритися з життям, яке не відповідало моїм мріям. І ось зараз він стояв переді мною, визнаючи свою помилку. Чому саме зараз? Я нарешті порушила тишу, тримаючи голос рівним, але настороженим. Чому ти говориш мені це саме зараз, після всього, що сталося? Він зустрів мій погляд, і в його очах було щось, чого я не бачила раніше, щирість. Бо я нарешті побачив, на що ти здатна, відповів він просто. І зрозумів, яким дурнем був. Він зробив крок ближче, його голос звучав майже благально. Максим не готовий і, можливо, ніколи не буде, але ти, ти довела, що не просто можеш досягти успіху, а й маєш здібності, щоб очолити цю фірму. Він зітхнув і тихо додав. Катерино, я прошу тебе повернутися, зайняти своє законне місце у Савчук і партнери. Фірма потребує тебе, я потребую тебе. Слова зависли в повітрі, і на кілька секунд я просто стояла, не знаючи, що сказати.
Я так довго боролася за цю мить, мріяла почути ці слова від нього. Але тепер, коли вони прозвучали, я не була впевнена, що хочу їх прийняти. «А що буде з Максимом?» – нарешті запитала я. «Що з ним станеться?» Батько напружився, але повільно кивнув. Максим залишиться, але займатиметься тим, що йому більше підходить. Зараз не про нього йдеться, Катерино, йдеться про тебе, про те, щоб дати тобі те, на що ти завжди заслуговувала. Я глибоко вдихнула, дозволяючи його словам осісти в голові. «Мені потрібен час, щоб усе обдумати», – відповіла я нарешті. Мій голос був рівним, але рішучим. Це не рішення, яке можна прийняти одразу. Занадто багато всього сталося, і мені потрібно кілька днів, щоб зрозуміти, що буде найкраще для мене. Батько кивнув, його обличчя залишалося серйозним, але в очах читалося розуміння. «Звісно», – сказав він, – «не чекаю відповіді прямо зараз. Мені просто потрібно було це сказати». Він рушив до дверей, але перед тим, як вийти, ще раз подивився на мене. «Катерино», його голос став м'якшим, «я знаю, що не говорив цього достатньо, а можливо й ніколи раніше, але я пишаюся тобою. Спостерігаючи за тобою в суді, я бачив, що ти краще, ніж я будь-коли був. Краще, ніж я міг собі уявити». Його слова вразили мене сильніше, ніж я очікувала, і я просто дивилася на нього, не знаючи, як відповісти. Він усміхнувся, ледь помітно, ніби сам не був упевнений, що має право на цю емоцію, і пішов, залишивши мене сам на сам зі своїми думками. Я сіла за стіл, а його слова ще довго лунали в моїй голові. Краще, ніж я будь-коли був. Так довго я боролася за те, щоб довести йому свою цінність, щоб показати, що я не просто його дочка, а сильна, здібна людина, яка заслуговує на повагу. І тепер, коли я нарешті це почула, я відчула гордість, якої не могла ігнорувати. Це більше не стосувалося його. Я була горда собою за те, що відстояла свої переконання, досягла успіху самостійно і довела світові, що я чогось варта. Зараз уже глибока ніч, і я лежу в ліжку, вдивляючись у стелю, роздумуючи, що робити далі. Пропозиція батька – це все, заради чого я працювала, усе, чого я, як вважала, прагнула. Але повернення означало б повернення у світ, де мене колись відкинули. Це означало б зіткнутися з тінню старих образ і зруйнованої довіри. Це означало б працювати пліч-о-пліч із Максимом, знаючи, що він ніколи не цінував ні мене, ні те, що ми обидва могли б представляти. Але залишитися тут – це також виклик. Ця фірма дала мені багато, тут я зростала і відкрила в собі нові можливості. Але це не моя спадщина, це не Савчук і партнери, фірма, яку я мріяла очолити ще з дитинства. Якщо я повернуся, у мене буде шанс змінити цю спадщину на власних умовах, довести, що це ім'я належить мені так само, як будь-кому іншому.
Я ще не прийняла рішення. Цей вибір здається неможливим, і його вага не дає мені заснути. Але, можливо, ви зможете допомогти. Що б ви зробили на моєму місці? Поділіться своїми думками в коментарях, мені буде цікаво почути вашу точку зору. Сподобалася історія? Якщо так, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал. Це дуже допомагає нам і гарантує, що ви не пропустите нові цікаві історії. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео.